На краю густого лісу, серед скель і печер, жила зграя кажанів. Вдень вони спали, ховаючись у темряві своїх печер, а вночі вилітали на полювання. Поруч із тією скелею у високій траві жив старий вуж. Він був мудрий, але трохи хитрий, бо життя навчило його завжди думати наперед. Одного разу, коли сонце тільки сідало за обрій, кажани прокидалися від денного сну. Молодий кажан на ім'я Крило, допитливий і сміливий, вирішив полетіти трохи далі, ніж зазвичай. Пролетівши над галявиною, він побачив, як у траві блищать очі. Це був той самий старий вуж. "Куди летиш, кажане?" – прошипів вуж, ліниво звиваючись. "Шукаю нові місця для полювання", – відповів Крило. "О, я знаю таке місце. Там стільки комах, що ти можеш насититися за одну мить, але дорога туди небезпечна". Вуж запропонував угоду. Він покаже шлях, якщо кажан розповість йому, що відбувається у верхівках дерев, куди сам вуж ніколи не дістанеться. Так вони почали співпрацювати. Кажан щовечора ділиться новинами з верхівок лісу, а вуж розповідав про сховані місця, де можна було знайти їжу. З часом між ними зародилася справжня міцна дружба. Одного разу ліс охопила пожежа. Вогонь швидко поширювався, і кажани, відчувши небезпеку, злетіли в небо. Та Крило згадав про вужа, що не міг утекти так швидко. Не вагаючись, він підлетів до нього. "Хапайся за мене!" – крикнув кажан, спустившись униз. Вуж обвився навколо його тіла, і Крило з останніх сил, махаючи крилами, виніс його за межі лісу. Вони обоє були виснажені, але врятовані. З того часу кажани і вуж стали справжніми друзями, а їхня історія передавалася серед мешканців лісу як приклад того, що навіть найрізніші істоти можуть допомагати одна одній і знаходити спільну мову.